Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Наразі чи не єдиною перевагою російської окупаційної армії у війні проти України залишається її величезний мобілізаційний ресурс. Запаси далекобійних високоточних ракет ворога стрімко скорочуються. Економіка тріщить по швах, але мобіків України-терориста досі багато. Вони практично не підготовлені до реального бою. Українська армія косить їх тисячами, але ті йдуть далі по трупах своїх побратимів. Таку поведінку можна пояснити тільки впливом наркотичних речовин. Коли українська армія повністю звільнить територію нашої країни від окупаційних військ, всередині Росії розпочнуться певні процеси, що загрожуватимуть і РФ, і особисто главі Кремля Володимиру Путіну. Вже зараз через неуспіх диктатора у війні в Росії утворилося певне коло офіцерів та представників спецслужби, які готові вчинити держпереворот. Таку думку в ексклюзивному інтерв'ю обозріватель висловив полковник запасу ЗСУ, військовий експерт Петро Недзельський. Стало відомо про те, що напередодні нового 2023 року прес-секретар Путіна Пєсков проголосив тост про те, що війна триватиме довго. Це хороша новина для нас, коли агресор говорить про те, що фактично в нього не вистачає сил на швидку перемогу. Чи це більшою мірою погана новина, адже ворог намагається затягнути війну і перетворити її на перманентну. Передусім цією фразою він продемонстрував безсилля Росії. Пригадайте, на початку повномасштабного вторгнення в РФ говорили про те, що за 3-4 дні Київ впаде. Сьогодні вони говорять, що ця війна надовго. Це стало наслідком героїзму, військового таланту наших захисників і всього українського народу. Ця фраза Піскова є ознакою повного фіаско кремлівської політики. Якщо у процесі контрнаступу, який готують Сили оборони України, ми зможемо повністю вибити окупаційні війська з території нашої країни, це може стати катастрофою для Росії загалом і для Путіна особисто. Всередині РФ вже назрівають протестні настрої. Росіяни бачать, що ця війна ні до чого не призвела. Україна дала відсіч, Росія потрапила у світову ізоляцію. Її економіка тріщить по швах. Ба більше, деякі російські політики бачать, що Путін довів їх до такого стану і хочуть організувати переворот у Кремлі. Я глибоко переконаний, що в Росії є офіцери і представники спецслужб, які вже готові до цього кроку. Але незважаючи на те, що російська окупаційна армія наразі виснажена, ми розуміємо, що йдеться про дуже велику за розмірами країну, яка має величезний мобілізаційний потенціал. Вони можуть набрати ще досить багато тих мобіків. Окрім того, є в РФ якийсь військово-промисловий комплекс, хай і не надто сучасний. Водночас Україна має дуже серйозну підтримку від західних партнерів та величезну мотивацію своїх захисників. На вашу думку, який із цих двох потенціалів має більшу вагу у війні? Безумовно, потенціал України. Я поясню. Справа в тому, що війни вже змінилися. Перемагають не кількістю, а умінням, найсучаснішою технікою і зброєю. Ми знаємо приклади, коли на певних ділянках фронту орків було в 20 чи навіть у 40 разів більше, ніж українських бійців. І тільки завдяки героїзму наших воїнів, таланту командирів та можливостей зброї ми множили цю чисельну перевагу ворога на нуль. Крім того, ці мобіки абсолютно не підготовлені і не навчені. Наші військові розповідають, що поля всипані трупами солдатів-окупантів із тієї ж ПВК «Вагнер». Наші хлопці їх косять, але вони пруть далі просто по трупах своїх товаришів. Вочевидь, їм дають якісь наркотичні препарати. Артилерія в росіян застаріла, радянська. Сьогодні війна має характер артилерійських дуелей.
Розвідка дозволяє визначити місця скупчення сил ворога, і їх просто розстрілюють. Так, війна буде затягуватися, бо в них багато орків. Вони посилатимуть на фронт застарілі танки Т-55, Т-62, але танки, які надали Україні, набагато краще. Якщо б ще й винищувачі дали, було б чудово. Якщо взяти до уваги всі ці складові, то можна сподіватися на те, що ми зможемо розгромити російську армію. Спочатку повністю вигнати її з території України, а далі в Росії розпочнуться протестні процеси, про які я казав. Сподіваюся, що розв'язка вже близько. Так, всі ми сподіваємося на це, але, на жаль, в російській армії не все так погано. Наприклад, окупант має ракети «Іскандер» та «Калібр». Перші уражають цілі на відстані до 700 кілометрів, другі до 2500 кілометрів. Українська армія наразі не має таких далекобійних ракет. Так, ці ракети можуть летіти на далеку відстань і завдавати ударів у глибокому тилу наших військ. Але справа в тому, що в Росії майже скінчилися запаси цих ракет. Під час бойових дій випускається до десятків тисяч артилерійських снарядів, і великої кількості росіян вже немає. Вони не можуть вирішити свої оперативно-тактичні завдання на полі бою. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.